Ну, бодряща, бодряща вода. Почав кустик чикать. І отако тикнув один раз. Хай воно смиває. Ну нічого, вон сусіди там щось колупаються зі своєю травою, я зі своєю травою. День четвертий. Настрою знімати взагалі не було. І щось робити, і вставати з ліжка теж не було. Розумію, що заліпати в телефоні взагалі критично, ну, категорично не можна. Тому що ще менше бажання. З однієї сторони, я виходжу від реальності легше, з іншої сторони, стає ще, не знаю, через що саме, як це пояснити научно, але важче. Ай, коротше, вирішив без сніданку, без того, щоб помитися, нічого не робив. Просто зараз піду і робити грядки. Все. Без музики, без нічого, без заходження в телегу, нікуди не буду заходити, нікуди нічого не хочу робити. Просто буду займатися городом, все. Ну, от поки є бажання, поки є, ну, не знаю, як це назвати бажанням. Ну, напевно, якесь бажання є, коли суто сам з собою. Ну, от поколупатися в огороді, да. Бо це те, що я розумію, що це перспектива, це те, що треба. Просто буду зараз це робити. В принципі, мотига і все, і погнав. А хоча, мабуть, ще граблі треба, да? Ну, то зараз, мабуть, треба буде погрябати ще. Для огірків зроблю грядку. Посаджу. Сьогодні погода теж така пасмурна. Трошки волога земля, вдягнув калоші. <coughs> Зараз підберу десь місце під деревом, щоб тіньочок був для огірків. Можливо, навіть під черешню, але тут буду, коротше, рачки ходити, збирати ті огірки. Ну, ладно. Зато вони не погорять. Ай, коротше, не знаю, що сьогодні якийсь такий дедалі важче. З однієї сторони, да, ефективно робити у минулі дні, а з іншої сторони, розумію, що це, напевно, важко підтримувати постійно такий активну якусь такий, активну дію. А тому поки буду пробувати робити хоч щось, саме базове, використовуючи, ну, базові лайфхаки по типу нічого не робити, просто постояти на природі з думками, без ніякої інформації, щоб почати бажати щось вже робити і направити цю енергію на те, щоб Ну, саме-саме необхідне зробити. Бо насправді щось читати, розвиватися, не знаю. Купа задач, купа всього, що начебто треба, і в принципі воно, ну да, класно, але не хочеться. От не знаю. Досі ця тривожність, досі тривожність, що я щось не встигаю, досі тривожність того, що я роблю недостатньо і не маю бажання. Це теж мене напрягає, засмучує як мінімум. Ладно, поки посапаю, потім побачимо. Покажу точніше. Зараз пішов дощ. Я поки всього грядку роблю. Подвішні черешні. Подумав, мабуть, я взагалі не буду заходити ні в які соцмережі, ні Telegram, ні Instagram, ні TikTok, нічого остального, ні YouTube. Аж до вечора. От, типу, тільки ввечері щось подивитись, щось початитися. А до цього, ну, можливо, хіба що тільки в ігру якусь офлайн. Да, це можливо. Я думаю, це, типу, окей, воно не так сильно діє. І це свій, типу, як відволікання. А переписуватися взагалі не хочу. Я навіть себе відчуваю по-іншому, коли я себе записую. Я розумію, що я вже присмак інший. Вже трошки інший налаштований. Я не можу сказати, що це добре або погано, коли я записую. З одної сторони, хочеться робити, з іншої сторони, я втрачаю трошки оцей тонкий момент налаштованості, не знаю, як його описати. <clears throat> Ну, коротше. Це думаю, якщо сильніший дощ піде, то намилити може взагалі голову хазяйственним милом, щоб воно заодно помило. Хто знає. Дощ таки трохи більше пішов, то все ж таки спробую намилити голову. Намилився, зараз піду, хай воно смиває. Трошки під раковиною намочу голову, щоб воно довго нудно не мочило. Все, пішов. Все, дощик пройшов. Оце мої вчорашні, чи які там грядки. А це сьогоднішні, ось уже ямки поробив. Зараз буду тягати з колодязя воду, щоб полить. А ті грядки я завтикав. Я ж помідори зараз не буду саджати, то просто підготовив. Вважаємо, що просто підготовив грядки. І потім там помідори оце посаджу через ряд. Ряд кукурузи, ряд помідор. І зараз, може, десь тут чи що. Ну, мабуть, десь отут посаджу гарбузи. Але все обробляти точно не буду, бо це я за капець замахаюся. Я і так уже не знаю, що буду робити. А зробити суто такі кружечки, піти в магазин за насінням і посаджу. Чого такого? О.
Що це таке? Коротше, мило щось таке, не дуже змилося. Дощ не дуже сильний дощ був насправді. А сьогодні понаписував план, що посадити і то, і сьо, і третє, і зробити триногу для камери. Ой, я щось з таким бажанням нічого не хочу робити. Коротше, зроблю просто, ну, от хоча б мінімально базове. З однієї сторони хочеться планувати, з іншої сторони не хочеться себе заганяти, бо я розумію, що я через там день-два точно вигорю. Жесть какая-то. Я ще так розмірковував, стояв. Напевно, одна із головних цілей, які я сформував, що потрібно навчитися робити прості задачі, не охоплюючи всю загальну картину. Бо я, ну да, типу, треба і продумати про картину, зробити план. Це, типу, робиться за столом, з папером і так далі. Але потім просто не заганятися і не намагатися це все тримати в голові. Бо я і програмував купу років так постійно, і купу інших задач, в принципі, все, мабуть, так роблю. Я намагаюся втримати все в глобально і в деталях, оці всі нюанси, оцю всю картину, а розумію, що з сучасним світом це стає дедалі неможливим, тому що інформації овер много, і через це ну, неможливо щось робити, просто перевантаження виходить. Тому потрібно навчитися: от задача, от я копаю, от я сапаю, от я цей втомився, відпочив. Розуміти чіткий план, зробити цей чіткий план і просто дотримуватись його. Просто от як відпочити. Треба ще розібратися, дослідити, як краще відпочивати насправді. Бо я розумію, що, ну, просто щось робити або просто лежати, ну, це неефективно. Або це не завжди ефективно. Коротше, тут треба досліджувати. І от просто я втомився, відпочив, так. Зараз я себе добре почуваю, все, пішов. Бо я, з однієї сторони, себе вже навчився більш-менш аналізувати, як я себе почуваю. Але що з цим робити, я не дуже розумію. Тобто, як переключатися, як концентруватися і як відпочивати. Так, все, тепер піду огурці посажу. Такое по два насіннячка посію із паличкою, щоб не сильно глибоко було. Я його не загубив потім серед бур'яну. Тако трошки присиплю, щоб було тут така в цілому ямка, а щоб вода стікала сюди і нормально поливала. Да і, в принципі, щоб було понятно, де огірки ростуть. І якщо що, можна було підгорнути. Ну і все. Так, трошки посаджу. Там ще трохи посаджу насіння, що тут є. По два. Тут уже посадив 8 кустиків чи скільки.
Ой, да, важке заняття. Не знаю, потім треба придумати, куди розсаду посадити огірків. Може десь по тій черешні, бо це персик, він такий сухий ніякий. То вже може десь, не знаю, подивлюсь, десь далі посадити. Помідори там, тут огірки будуть. Ну, дай Бог виростуть. Позагрібав. Трошки позагрібав, тепер сапочкою верхушки так чик-чик-чик поснимаю, потом снова позагрібаю. Туди поки набок. І потім вже кружочками пороблю грядки для гарбузов. Ну, гарбузи потім куплю. От якось так. Після посадки і грябання трошки всяка така трава ще буде рости. Вона прям видно, що вона десь не повидіргана. Але хай. Хоча б в цілому, щоб воно таким ковром не було. Це капець, скільки я тут займався, короче, замахався. Ну ладно. Зараз такий раз і зроблю все остальне. Ой, все, короче, ще стільки ж зробив і вже замахався. Там ще, ну, менш половини, але ще дофіга робить. Пішов я за насінням, посажу і піду відпочивати на сьогодні. Там взагалі мене ж сусіди просили на вулиці покосити. Ну, типу, за забором наша територія. Але вже, мабуть, не сьогодні. З одної сторони, часу ще є багато, а з іншої сторони, так втомився, що... Ой, коротше. Ну, чимало зробив. Тут кусман, тут, типу, кусок підготував, щось посажу. Там під вишні, черешні вже посадив і прополов. Ну, коротше. Просто якби воно було просто звичайне, звичайний такий невеличкий бур'ян, типу проорана земля, але невеличкий бур'ян, то ще б куди не йшло. А враховуючи, що воно багато що, ну, вже багато, мабуть, років місцями тут і нічого не оброблялося, то воно вже так поросло, що треба прям перекопувати цю землю. Ну нічого, вон сусіди там щось колупаються своєю травою, я зі своєю травою. Не знаю, там на відео щось чутно сильно чи не чутно. А, для разнообразия трохи покошу. Тут усе тако не так, щоб сильно поросло. Воно не сильно і важко, якщо так трохи пройтись. Вже загрібати не буду, завтра загрібу. А от покосити трошки помахати можна, прикольно. Для разнообразия. Ще походжу оце з тримером. З этим. Почав кустик чикать. Типа так пам, і тут так от опа, плоскость. Ну, насправді я, мабуть, це поки кину. <laughs> Завтра вже буде бажання, продовжу. Трошки рози почикав, трошки там виноград на вході почикав, щоб війти можна було.
Ой, та я відчуваю, що і насіння завтра вже візьму. Зараз піду в душ на вулиці, спробую просто зняти той типа душ, который пімпочка, щоб просто помитися з труби. Все одно треба, походу, слить ту всю воду, бо вона якась не треба починити шланг той. Бо то, що воно так капає, це ж ненормально. Ой, ладно, все. Буду закруглятися. Не знаю, хуже чи лучше стало після той миття під дождем. Ну, короче. Ух, нарешті помився як цей адекватна історія. Пішов я, значить, в душ, а там, ну, знову воно капає. Я думаю, ну, мабуть, оця штучка, типа, распылитель забився. Зняв. Дивлюсь, воно так само капає. Ну да, ладно, думаю, моюсь, так мою, питаюсь, щось голову помить. Короче, через хвилин, не знаю, 7. Такий, ні, ну і в баню пішов, на вулиці взяв якусь паличку, ну, бур'янець, і отако потикав, тикнув один раз. І все, і почав нормально <laughs> литися вода. Ще так лилась, короче, що капець, думав, зараз вся виліться. Ну, бодрящая, бодрящая вода. Така аж до дрожи, короче, температура <laughs> води. Ну, зато прям от якось так веселіше прям купатися. Я так і подумав, це коли ще буде жара на вулиці, це точно тільки так можна купатися. Ой, хух. Я потім ще згадав, що це ж, ну, не кінець дня, зараз тільки яка? Щось там дня. 3:30 дня. Це зараз поснідаю, туди-сюди щось пороблю. І потім вже можна буде там під вечір зайти в магазин ще і за гарбузовим насінням. Якщо воно там взагалі буде. Бо я так подумав, в принципі, може такої і не бути, бо вони досить велике насіння, мабуть, люди собі збирають. Ну, коротше, ладно, подивлюсь. Буде, буде, не буде, то у когось сусідів завтра вже піду попитаю. Та й все, буду відпочивати поки що. Так. І ще пару заметок. Вже 8:30. Я на декілька, пару годин точно, чи скільки тут перейшло. Поспав ввечері. Поїв і от, власне, поспав. Це, мабуть, уже 3 навіть години поспав. Хотілося б ще поспати, але змонтую відео, перекушу, мабуть. Чи щось таке, і буду спати вже.
Налаштований все ж таки йти до своєї цілі. Налаштований, що я буду якось все ж по-іншому відчуваю. Що я, не просто так поколупався в городі і, типу, і нічого не змінилося, просто поколупався в огороді. Все ж таки, не хочу робити прям якісь конкретні висновки, що саме на що повпливало, чому у мене є мотивація робити, досягати, але відчуваю просто, що не потрібно зупинятися, що потрібно робити саме головне зараз – це садити огород, обробляти, щоб було що поїсти на майбутнє, там з курями, з огородом. Тобто це робити. Це дозволить, окрім того, що це буде їжа, і ще буде це класний такий момент детоксикації, можливо, що я як мінімум півдня виходить без <clears throat> інтернету в цілому і без всілякої інформації. Тобто я без музики, без ніяких відосів, тобто я просто, якась праця, не супер важка, але праця фізична. І я сам на сам з думками. І якийсь хоча б просто час порозмірковувати, вільний. От, власне, коли я вдома відпочиваю, хоча б мати цей час, там ту саму книгу почитати, порозмірковувати, просто щось <clears throat> посидіти, якісь думки з'являються. А потім, я думаю, що я буду все ж краще вкорінюватись в тому, що я хочу робити. А це я вважаю, це ж дійсно досить важливим моментом. Тому що я оце дивився одну історію художню. Я зрозумів, що досягати великої якоїсь, великої або навіть не обов'язково супер якоїсь мега великої цілі, насправді важливо дуже чітко розуміти, навіщо мені те, куди я йду. Тобто мати дуже велику впевненість, щоб не... Можливо, це навіть зі сторони можна вважати впертістю. Але не хочеться бути впертим в глупості, тому через це, власне, я хочу прийти до якоїсь цілі розумно, не просто опрометчиво, да, щось обрати і робити. А потім, щоб це або виявилося, або дуже якимось часом зрозуміло, що я якусь, діч творив. Цього не хочеться, через це хочеться більш скрупульозно обрати, що саме, як саме робити. Ну, тобто дуже конкретизувати ціль, при цьому мудро і <clears throat> дійсно настільки в ній впевнитись, щоб відкинути сумнів. Я вважаю, що це дуже необхідно зараз, тому що я так і буду постійно зупинятися, як я вдень розмірковував, що я намагаюся все охопити, щоб постійно аналізувати, а це неможливо. Тобто, щоб мені перестати з чистою, так би мовити, совістю, перестати аналізувати кожен, от постійно щось роблю в процесі аналізувати, кожен крок, мені потрібно впевнитись в глобально і бути впертим глобально. І тоді я матиму причини не переживати і йти до того, щоб не переживати на кожному кроці. Тобто відкинути сумнів фактично. Щоб кожна дія, вона була в певний час спланована і продумана, що мені потрібно робити. Все, от я включив мозок, подумав, якийсь час приділив, так би мовити, там ранок чи коли там спланував. І все. Весь інший час я просто виконую ці цілі, розуміючи, що я підпитуючи свій мозок впевненістю в тому, що я роблю для конкретної цілі. Кожна дія, вона для конкретної моєї цілі, глобальної вона є, і я її вже продумав, я просто її роблю. І тоді навчитися просто спокійно, так менеджментить свій час, свої ресурси, там вже більш розумно, тобто краще відпочивати, знову ж таки, як я про це казав. І так, <clears throat> і вже там балансувати, але коригувати свій план, тобто щось підмічати, щось фіксувати, але не сумніватися точно. Десь в такому напрямі я хочу рухатись, і знову ж таки, найбільшим зараз інструментом для цього буде максимально не розпилятися на всяку всячину, тобто є саме головне – це розмірковувати, мати час для розмірковування, відпочинку і власне, праця фізична, от я займаюся, тобто мені совість не намучує, в принципі.
Я розумію, що це зараз точно буде правильно. Працювати і фізично, бо це дозволяє гормонам вироблятися, щоб все класно працювало в плані фізичному. І при цьому да, я созідаю, тобто я будую те, щоб трошки на майбутнє, щоб їжа була, щоб якісь мати також запас для подумати або творити, або що я саме там уже напланую далі. Да, можливо, це не саме ідеальним способом я роблю. Я роблю собі це, як даю собі отчет. Але ну, не хочеться гнатися в цьому питанні в плані вирощування і заробляння собі на їжу, якісь ідеала, тому що тоді я буду втрачати цю можливість першу, про що я казав, мати час розмірковувати і формувати нормальну ціль, щоб бути впевненим в чомусь. Все. Власне, можна сказати, що день закінчився. Я можу, оскільки я сьогодні чимало поспав, зараз ще також лягу рано. І я і так сьогодні в 6 десь прокинувся. Просто я зрозумів, що хочу ще поспати. Тому я до 9:30 десь, ну, плюс-мінус тако, ще лежав, спав. А сьогодні, напевно, я ще раніше можу прокинутися, при цьому більш відпочивши. І буду також працювати, робити і більш ще отак от виводити організм на нормальний класний стан. Відчуваються результати. З однієї сторони, піввідоса було таке якесь, ну, типу, то і все не хочу, все відкладаю. Але я не хочу себе за це корити. Це точно неправильно. Ну, точніше, це мені ніяк не допоможе. І я і тоді розумів, що мені потрібно час. Я знову ж таки, буде такий стан, якщо я не буду себе забивати всякими справами. Як зараз, коли я налаштований, я маю сили, щось вже формується, якась думка, це також прогрес, це також кроки вперед. Все. Все. <laughs> Всім до зустрічі, до завтра.